Сьогодні бачила цікаве відео, також всі його висловлювання. Ну, досить так неприємно чути від нього таке. На самих початках війни, напевно, тоді, коли його показували як ніби як заспокійливе для людей, ось слухайте Арестовича, тоді було якось, може, дійсно спокійливе для нас всіх. А зараз досить довго вже не звертала уваги на нього. Ну і навіть вже і не слухала його слова і висловлювання його. Так було нецікаво вже його слухати зовсім. Ну і немає довіри до його слів.
Ми проти. <laughs> Це наше заспокійливе було.
Ну, чого на нього всі напали? Ну, е, кожен має право на ошибку. Ну так, він сказав це, мабуть, в ефірі, це було його помилкою, але ну, багато хто каже зараз неприйнятні речі і в прямому ефірі, і по телевізору. Його вже довели, ну, виходить до того, що він в відставку піддав, подав.
На його місце знайдуться краще. Я так думаю.
До початку він підбадьорював, як би не було, але потім він кудись заліз не туди.
Всі були в нього закохані, тепер якось <laughs> не хочеться не слідкувати за ним.
А чому?
Тому, ну, треба думати трошки, що говорити.
Нас не, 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 під, не підбадьорував. Ми самі вже наскільки підбадьорені, що ми можемо його ще підбадьорити.
Я е, згідна з цим, хай йде у відставку, вигнать з ефіра, так? Такого не повинно бути. Люди там гибнуть, ми самі з Запорізької області, але все рівно, е, як так можна за, відповідати за те, що повинна відповідати армія, ті спеціалісти, фахівці, які цим займаються.
Я вважаю, що відставка – це найлегший шлях найменшого опору. Для нього треба якісь жорсткіші санкції, як на мене. Він дуже багато говорить і дуже часто не думає про те, що він говорить. Він був такий, як сирена для грецьких героїв на початку, так? А потім ну, його зарозумілість, пихатість, те, що він від своєї особи подає інформацію, яку, в принципі, він не мав би подавати. Для цього є Офіс президента. А він, ну, озвучує речі, які, мені здається, не в його компетенції.
Позитивно це оцінюю. Добре, що подав. Судячи з того, що він говорив, я вважаю, що це добре. Тепер він відмежований від влади, і його особиста думка є його особистою думкою, щоб його не сприймали якось як, як думку влади.